Ділюсь рецептом найніжніших вареників на пару. Виходять дуже м'які та ароматні. До теплого молока додаю яйце, сіль, цукор та дріжджі. Все добре перемішую, а також додаю сюди барвник. Але цього можна не робити, це за бажанням. І поступово додаю борошно та замішую м'яке тісто. Детальний опис рецепту я залишаю під відео, обов'язково приготуйте та посмакуйте. І не забудьте про підписку, адже в мене дуже багато цікавих та простих рецептів. Далі додаю декілька крапель олії, щоб тісто не липло до рук, домішую його та залишаю на десять хвилин. Поверхню посипаю борошном, викладаю тісто та розкатую качалкою, приблизно товщиною до одного сантиметра. Далі чашкою вирізаю кружальця. Діаметр чашки можете обирати самі, які забажаєте, можете більші, можете менші вареники формувати. І начинка у мене вишня. Додаю вишню, цукор та формую вареники. До речі, таке тісто можна використовувати на будь-яку начинку, солодку або солону. Після того, як вода закипіла, я викладаю вареники і на водяній бані під кришкою я варю їх п'ять хвилин, і вареники готові. Далі готові вареники потрібно змазати маслом і можна смакувати зі сметаною. Це щось неймовірне. Обов'язково спробуйте.